Чуєте, як же вони нам, бляді, надоїли? Боже, що ночі, що вдень, оці тривоги, сирени. Боже, як вони нам надоїли. Господь уже приближає, приближає їх кінець, та ще ніяк не, але скоро. Так, що має тут? Взагалі, оця битова техніка, її не можна залишити без уваги. Я пам'ятаю, на квартирі вімкнула автомат, машинку і пішла сюди допомагати тут на огороді щось. А ні, мама вже не жила, а ми жили ж на квартирі тут. Боже, Дімка дзвонить, каже: мама, біжи бігом, я прийшов з школи, повна хата пару, а воно заклинило і поставило на виварювання. Воно виварювало, виварювало. Оця панель вся почти розплавилася, але пожежі не було. Слава Богу. Ой, мені ж треба налити. Бачите, я сюди порошок не сиплю. Зараз тільки ніде нічого такого слизького нема. Зараз кондиціонера трішки налью, щоб пахтіло. А може і не треба. Та не треба, там таке там то футболка, то не буду. Там воно в цьому є вже кондиціонер, не буду наливати. Так, трошки відкрию. Так я бігла, спасіба Геращенко, дядь Ваня, царство небесне, на машині їхав туди, та він мене підвіз, я забігла. Боже, що робить? Бігом з розетки виключаю. Ой, були такі у нас приключення. Ага, зараз я вип'ю. Оце, бачите, що тут все ставлю те, що мені потрібно, ось чим я користуюсь. Тому що як поставлю до своєї оцієї аптечки, а в нас зараз як в лікарні, от чесно. Подивіться, що тут робиться. Все забито. Гляньте, що тут робиться. Все забито. А у мами, ой, у мами тут взагалі, диви, все тут повішано, все розписано, все як їй потрібно. Одні списки. Бачите, вона все записує, все, що, коли, де, як. Але наче в неї немає папірців на рецептах. Щось вона, а, це вона крестик зняла, того що їй там на електрофорезі заважає. Фу, в хаті добре. Ой, зараз закрию цю жалюзю, ролету. Спеціально прибрала від селя квіти, тому що квітам потрібно сонечко. Ой, не знаю, зробила все це в цьому ж перекисі, подивимося, що буде, але бачу, що цей тільки відцвівся, уже, дивіться, випускає. Цей вже все потрібно обрізати дудочку. Далі, ось теж випускає. Зараз поверну, ось.
Бачите, теж буде цвісти. Ось теж буде цвісти. Ну, я думаю, що це не за того, що я підлила цим перекисню, тому що тільки я зробила це вчора. Я думаю, що просто прийшов час. А це не повністю відрізала, ну не знаю. Тут оце ж цвіло, цвіло 2 місяці. Мабуть, треба зрізати цю палку, вона нічого не дасть. Орхідеї, вони такі, знаєте, такі от некрасиві, отак, якщо подивишся наружно. То там терчить, то там. Але квітнуть вони дуже-дуже довго. Так, ладно, все, ждем. Буду робити пиріжки, а я зараз вип'ю свою ліку і займуся трішки відео. З мамою будемо обідати, тому що вже майже 2:30. Саша, я не знаю, до скільки сьогодні буде, тому що в них там загрузка, погрузка, це дуже, дуже довго і тяжко. А я вже піцу, рецепт буде, тісто 4 доби в холодильнику. Це просто якась казка. Правильна італійська піца. Зробила піцу, пиріжки підходять. Дивіться, які смаколики. 32 жара, а Алочка чоловікові в дорогу пече пиріжки. От кохання, що зробиш? Зараз нагрію борща, пообідаємо з мамою. Санька приїхав, вместе з нами пообідав. Наїлися. Борошно несу назад. Першу партію поставила. Сьогодні купила, зараз покажу вам, дякую. Це моя підписчиця написала мені, побачила моє горе і написала в інстаграмі, що Алла, ми купуємо. І дивіться, я зразу, вона каже, зараз є скидки. Вона просто мені розповідала, свій басейн показувала, потім пише мені там через добу, каже, зараз скидки. Отака ціна, отака. Сама класна вещь. Басейн просто ідеальний, білий, білий, прозрачний. Оце коштувало 199, майже 200, зараз 140, 148. Коротше, оце купила 6 його хватить, оце накрили, щоб не перемерзало, саме головне, тоді заберемо. Фух, а Санька ще заїхав і водички взяв. Лахи свої робочі поскладав, там сумка. А я теж у магазині ж кажу, що то таке. Він каже, та вроді будуть кормити там. Ну, не знаю, як воно, що до чого. Зараз пиріжки спечуться. Ох, і жарко, люди добрі. Яка жара, я ж уже переживаю, що невже правда буде 50 градусів, то ми тут почокаємося, просто почокаємося. Я й машину ще не закрила, боже ж мій. Ой. А басейн нічого, дивіться, освітляється, працює ще хім. Дивіться, який гарний колір. Але дуже довго чекати. Ой, яка красота. Напрасно набалакала на людей, ви розумієте? Напрасно. Чесні, чесні люди. Але в них він такий прозорий. Ну, тут теж видно, але не так. І Це тут 2 доби не можна купатися, тому що реакція йде. А там ти налив, через добу можеш купатися, а так додаєш на наш басейн 50-100 мл раз в 10 днів. І просто прозора вода, прозорюча. Бачите, все-таки ту, як ми наливали перегідроль Укрхімія, там воно, оце треба збирати все. Оце оці соплі, які наверху, воно все отак підіб'ється під край. Ох, як хочеться в басейн плигнути, але не можна ще. Ще не можна. Отак, підіб'ється. Дивіться, чистенька водичка стала. Що я вам казала? Вже забула. Але вранці реакція більша була. Зараз тако, вже оці стіночки не слизькі, все. Ну, я вам скажу, що це гірша, ну, це перегідроль 60%. Просто в тому, що вони процент брешуть. От брешуть процент і все. Як ви перевірите? Ніяк. Ну, Санька вчора пальцем перевіряв, ви ж бачили. А взагалі, воно дешевше виходить, ну, цей перегідроль. Але якість, як сьогодні я побачила, ви мене вибачте. То я краще дорожче трішки заплачу, але як гарно, яка вода чиста, просто у них басейн, у нас на 6 кубів, у нас дитячий лепет, а у той жіночки на 20 кубів басейн. Ну, у них там, я бачу, землі, вона мені сфотографувала, там землі, вибачте мене. Бачите, чиста вода, але немає такої прозорості. А тепленька, а тепленька. І зараз оту піну зберу ковшиком. І все. Можна купатися. Та ні, ну вчора ще ввечері налили, сьогодні купатися ще не можна. Ні, воно ви ж не п'єте, воно не таке, то що там. Це ж перегідроль. Це ж не яд. Все зараз беру, як жарко. А такий закон подлості. Ви знаєте, що коли прохолодно, ну, температура така, і басейн холодний, а коли жарище, а ми налили. А оце розочка, я думаю, знаєте, яка? Що я її штурляла теж ногами. Мені здається, що я відрізала від сіля. Я не знаю, ви мені пишете назви, я їх не запам'ятаю, в мене голова дирява. Оце, мені здається, вона дуже схожа. Ось бачите? Дивіться, оце вона. Так, добре, а то я щас, буде в мене зараз друга серія, яке сьогодні ви бачили в цьому відео, як я маргарин і кокосове масло розтоплювала, то зараз я так пиріжки напечу, буду збирати оцю піну, напечу пиріжків. Щас Санька роздінеться та й буде збирати, відпочиватиме. Бачите, попрала, розрізала. Де я його розрізала, навіть не знаю. О, бачите, дирка. Дюра. Дюра. Отак відкривається, сохне. Отак. О. Бачите, дюрочка. Дюрочка.
Поливала огірки, гортензію гірки. Подивіться, в шорсі навіть зняла. Подивіться, яка краса. Гірочки, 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 гірочки. Як сорт називається, не знаю. <laughs> Не знаю, це треба подивитися відео, коли я замочувала їх там. Я ніколи не записую. Мені на картинці сподобалося, я купую. А ці на 2 тижні пізніше садила, вони теж уже потихеньку-потихеньку доганяють ті. Теж гарний сорт. Все, вмикаю воду, зараз іще полью. Ще одне відеречко під гортензію виллю і все. Уже помідори червоніють отам. Все червоніє, дозріває і трішки, знаєте, печально, що скоро літо закінчиться. Да?